Мурчики та гавчики в небезпеці. Вона йде від великої кількості диких червоних лисиць, яких в нашій області налічується майже 5 тисяч. Як запевняють в обласному управлінні мисливців та рибалок, це перевищення норми в декілька разів.
Її сьогодні по обліку тому, яку ми провели в 2015 році в січні місяці, її нараховувалося десь біля 5 тисяч. Якщо порахувати ще приплід, хоча б ще на таку кількість, а приплоду лисиця дає надзвичайно більше, то ця кількість в декілька разів більше. Тому то є небезпека іменно в цій справі. І щоб боротися з цим захворюванням, необхідно в першу чергу відстрілювати лиса.
В управлінні ветеринарної медицини Хмельницької області кажуть, тільки цього року на Хмельниччині було зафіксовано майже 90 випадків захворюваності на сказ. В основному страждають дикі тварини.
Якщо подивитися по видовій структурі, то десь порядка 400 зразків поступило від лиса. І також було виявлено 38 випадків захворювання лиса саме на сказ. Але і хворіють і домашні тварини, і сільськогосподарські тварини.
Ця небезпека стоїть гостро не тільки для сільських жителів, які проживають близько лісів та степової зони. На початку листопада навіть в Хмельницькому було знайдено труп мертвої лисиці зі спалахом сказу.
6 листопада цього року на вулиці Тернопільській було знайдено труп лисиці. За результатами лабораторного дослідження виявилося, що лисиця була хвора сказом. Зараз на даній території встановлені карантинні обмеження, проводяться всі заходи згідно чинної інструкції.
Ветеринари переконують, борються із цією проблемою як можуть. Декілька років тому для того, щоб проімунізувати диких тварин, застосовували навіть гелікоптери. Тепер фінансування на такі методи боротьби не вистачає.
Для того, щоб побороти, оздоровити Україну взагалі від сказу, пробували такий захід проводити як пероральну імунізацію диких тварин. Тобто ми з гелікоптерів спеціальної приманки із вакциною проти сказу розкидали на території області, відповідно лисиці з'їдають їх і імунізуються. Таким чином, якби Європа оздоровлювала свою територію від сказу.
Натомість у мисливців свої методи боротьби із першими, хто стоїть в списку носіїв сказу. Тільки цього року вони вполювали близько 2000 рудих, хоча такий метод не з дешевих.
За листопад, грудень ми відселяли більше 2000 лисиць. Що сьогодні патрон один коштує в пределах 10-15 гривень. За це мисливці всі знають. Я не говорю за зарплату, я говорю сугубо тільки, щоб покрити елементарно ці затрати, і це буде наша загальна справа в боротьбі проти сказу і в боротьбі проти популяції лисиць.
Ветеринари ж радять, якщо побачили в домашніх тварин ознаки сказу, одразу повідомляти їм та ізолювати тварину від інших.
Основними симптомами у тварин є це світлобоязнь, слинотеча в тварин, неадекватна поведінка, тобто тварина може бути агресивною, вона починає кидатися на людей, може на тварин інших, які є, кидатися. Потім Такі вже далі, коли вражає сильніше тварину захворювання, то, ну, нервові явища, там і судоми можуть бути, може бути блукання.
Вірус небезпечний не тільки для тварин, захворіти ним може і людина, тому потрібно вакцинувати як хатніх улюбленців, так і себе. Антидоту, як запевняють ветеринари, в нашій області є вдосталь. Максим Посполіта, Володимир Вінськевич, новини, телеканал «Ексклюзив».